Кому передаєте, власне, як вирішили, що її саме потребують наші війська?
По великому рахунку, я думаю, що треба більше говорити про те, що доки наші солдати на фронті, доки волиняни на фронті, то акція «Збережи життя солдату» продовжується. І зрозуміло, що сьогодні знову продовжуються бойові дії, хоча ми говоримо, що перемир'я, але люди гинуть, і ця програма, вона лишається актуальною. І одним із елементів цієї програми є сьогодні передача ще одного автомобіля в 51-шу бригаду. Ми її називаємо 51-ю бригадою, вона для нас 51-ша бригада, де служить найбільше волинян. І сьогодні наші бійці до нас звернулися з проханням, що їм треба декілька автомобілів. Сьогодні один передаємо, ще декілька ми підготуємо найближчим часом. І далі будемо продовжувати підтримувати всіх тих, хто захищає Україну. І я би сказав так, от сьогодні лунають пісні на Майдані у нас. Завдяки тому, що хтось віддає сьогодні своє життя там, в Донецьку, ми маємо можливість чути ці пісні. Тому ми зобов'язані їм допомогти.